Всім вітання, на календарі у нас 10 квітня. Діляночка 5, номер 5 з озимою пшеницею сорт Реформ. Ось такий вигляд, такий стан пшениці на сьогоднішній день. Ну, трубка, утворення трубки, трубкування, можна сказати. Напередодні, зокрема 7 числа в неділю, було проведено гербіцидну обробку. Бакова суміш гербіцид триатлон в розрахунку десь там близько 30-35 грам на гектар. Норма була, і прилипач, і десь приблизно так до 3, десь 2-2,5 кг, навіть може менше 2,5 кг ні сульфату магнію. Ось такий стан на сьогодні. Поле досить таки в чудовому стані. Було проведено підживлення аміачною селітрою з тим самим сульфатом магнію. Десь приблизно, ну, норма внесення планувалась 100 кг на гектар, там плюс 25 кг це по факту, ну, десь трошки менше, десь приблизно десь 75-80 кг на гектар, плюс 25 кг сульфату магнію. Ну, якось ось так. Такий непоганий вигляд. Бур'яни ще трошки є, але де-не-де деякі пожовтіли. Подивимося. Всім добра. Слава Україні! І хай якомога швидше закінчиться війна. Ну, наперед скажучи, забіжу. Планується обробіток, можливо таке, що і цього тижня розпочнемо посів сої. Всім добра, до нових відео.